Захищені чохли Фарадея, ті, які не пропускають сигнали, такі як G S M, зв'язок, Wi-Fi, Bluetooth, N F C, G P S та GLONASS. Є ось такого плану, такий колір, камуфляж і сугубо чорний. Зверху тут йдуть магніти, зручно закриваються. Кладеться всередину або телефон, або ключі і не пропускає сигнал взагалі. Є три варіанти ось такого плану. Також йде, є ось такі більш тонкі, вони сугубо тільки на ліпучки, магніта тут немає. Ось таким чином працює під телефон, це під планшет. Є також от такого плану чехол. Він йде на два кармани, на ліпучки. Цей сигнал блокує, цей сигнал не блокує. І також є, є у нас ось такі сумочки для документів. Вони вогнестійкі. Тобто ми це перевіряли, відео на каналі є. По водозахисту вони слабкі, а по вогню вони тримають дуже крепко. Так. Замок прогумовано, код, всередині термо. Всі ці чохли ви можете знайти на нашому сайті. Категорія антишпигун називається.